Завжди поруч. Це сталося на світанку. Ранок був тихим, як шепіт. У вікно проникав ніжний промінчик. Я сіла з горнятком чаю, Тошик ще сопів у своїй ковдрі. І тут раптом щось легенько торкнулось підвіконня. Я підійшла і побачила конверт. Незвичний. У нього була райдужна печатка замість марки. Привіт! Минув вже рік, як я перейшла через Радужний міст. Я пам'ятаю той вечір, ти тримала мою лапку і шепотіла: "Виживи, Даяночко, будь ласка". А я так старалась, я дуже хотіла залишитися з тобою. Але моє серденько втомилось, сил не вистачило, і я пішла. Крок за кроком через м'який світ до великого мосту, який ніби світився від доброти. На тому боці мене вже чекали. Тут немає болю, я бігаю, як колись ще щеням. Я стала ангелом. Я не забула, як ти мене знайшла, як навчила довіряти, не боятися бути поруч. Я була твоєю вірною Даяночкою і залишаюся нею назавжди. Я бачила, як до тебе прийшов Тошик, це мій був подарунок. Я знаю, як сильно тобі потрібно знов відчути життя, що гріє серце. Коли тобі буде сумно, подивись у небо. І якщо побачиш райдугу, знай, я тільки-но пробігла по ній, розмахуючи крильцями. І шепочу із вітром: я тут, завжди з тобою твоя Даяна. Справжня любов не має меж, ані в часі, ані в просторі. Вона живе в дотиках, у вірності, у погляді, який каже більше за слова. Вона безсмертна і завжди знаходить шлях назад у вигляді тепла, веселки або веселого хвоста, що б'є по підлозі.